Мої вітання. Програма «Ситуація» в ефірі телеканалу «Рось». Говоримо про надзвичайні події, які сталися на Черкащині за останній тиждень. На Золотоніщині 14-річна дівчина загинула від рук матері. Близько другої години ночі до чергової частини Золотоніського міськвідділу міліції звернулась черкащанка і повідомила, що вбила свою дочку. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на виклик, знайшла тіло дівчини в одній із лісосмуг. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. В той день 14-річна Софія приїхала з ненькою відпочивати на дачу. Мати запросила її на прогулянку, нібито нарвати квітів. Проте до кошика з продуктами жінка поклала кухонний молоток. А коли дитина відвернулася, завдала їй з десяток ударів по голові. Тіло присипала землею та листям в лісосмузі. Далі сама подзвонила правоохоронцям.
Я прийшов сюди, вона сидить там на лавочці. Я її спитав, хто, що вона, з Черкас, як звати, фамілія не називається. Я подивився, наче знайоме лице. Пожидав, ну, винесли телефон службовий, набрав я 102, подзвонила, вона одійшла від мене, щось балакала по телефону, я не чув, що вона там балакала, тихенько так. Пішла, це і все, що.
Однією з версій правоохоронці називають убивство через релігійні переконання. За даними слідства, жінка відвідувала секту. Є версія, що мати була переконана, в доньку вселився диявол і хотіла звільнити чадо від злого духу. В ході слідства черкащанку направлять на психіатричну експертизу.
Виїздом слідчо-оперативної групи в село Чапаївка Золотоніського району було затримано дану громадянку, яка пояснила, що між нею та її дочкою виник конфлікт, в ході якого вона завела свою дочку в лісомасив, який знаходиться поблизу дачного кооперативу, та нанесла більше 10 ударів кухонним топором в область голови.
Дівчинка навчалась в черкаській школі номер 8. Класний керівник розповідає, 14-річна Софія була відмінницею. На уроках завжди активна та багато читала. Улюбленим предметом дівчинки була біологія. В майбутньому, говорять педагоги, мріяла стати лікарем. Її любили і вчителі, і однокласники. Нині школа в скорботі.
Діти дуже боляче сприйняли цю звістку. Вчора були дев'ятий день, то ми з дітками весь клас, ми сходили в церкву, поставили свічку, замовили службу. Ну, вони і досі не можуть прийти до себе. Можливо, дівчата реагують так, знаєте, печально, але навіть і хлопці.
Без сліз про це не згадують.
Правоохоронці розповідають, мати вбивця працювала вчителькою хімії та біології, проте 4 роки тому її звільнили. З батьком доньки була розлучена. За фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Нині черкащанка перебуває під вартою. У Черкасах молода сім'я може опинитися на вулиці. 9 років тому молоді люди придбали квартиру. Проте через 3 роки виявилось, на квадратні метри претендує колишній чоловік попередньої власниці житла. Він подав на суд та уже 6 років вимагає віддати йому оселю без компенсації коштів покупця. А цьогоріч суд задовольнив його прохання.
Спокійно родина жила тільки 3 роки, та одного разу їх викликали в суд. Там і дізналися, колишній чоловік попередньої власниці хоче повернути квартиру. Відтоді він уже 7 років регулярно позивається з новими власниками.
По якій причині він за мною судиться по сей день, це вже 7 років ми судимося, я не можу зрозуміти. Якщо є його дружина, то хай розбирається з дружиною. Тобто він цей весь період питається доказати, що я якоби неправомірно купила цю квартиру, хоча я вже судами доказала, що квартира куплена по закону, вже було три інстанції.
Крім цього, родина дізналась, чоловік, не маючи документів на квартиру, брав численні кредити, закладаючи її, а віддавати гроші мали офіційні власники. Володимир Федоренко показує розбиті двері. Кілька років тому їх пограбували, викрали речі та копії документів на квартиру. Правоохоронці крадія не знайшли, але сім'я здогадується, хто це зробив.
Я знаю, що це дядя забрати наш квартиру.
У родини Федоренків двоє неповнолітніх дітей. Батьки хвилюються за їхнє майбутнє. До того ж, соціальна служба захищати права малих не поспішає.
Детей хотят выселить на улицу, и за 7 лет никто и не явился вообще. Что это такое?
Спочатку псевдовласник квартири через суд спробував довести правомірну купівлю-продаж. Далі вимагав вселення та користування майном. А востаннє подав позов з вимогою зняти родину з реєстрації в приміщенні. І йому це вдалося.
І виходить так, що тут йому перша інстанція, Сосновський нас районний суд відмовив, апеляція відмовили, він подав на Київ. І якимсь дивом Київ виносить рішення на новий розгляд, вернуть в апеляцію, і апеляція повністю підтримує його просьбу зняти мене з реєстрації, получається, вилучити цю квартиру з мого майна і плюс ще й стягнуть на його користь 4,5 тисячі.
Такого рішення суду ні Федоренки, ні їхній адвокат не очікували. Вони були упевнені, правда на їхньому боці. Юристи говорять, за законодавством таке рішення можливе, проте у паперах чимало парадоксів.
В даному ж випадку суд просто в них Забирає квартиру і взамін люди взагалі нічого не отримують. Згідно рішення суду, ну, те, що я так на швидкоруч ознайомився, то тут не написано навіть, яким чином вже вони можуть тепер своє право відновити порушення.
Родина квартиру придбала через агентство нерухомості, тому від початку була впевнена, з житлом проблем не буде. Ми поцікавились в одному з черкаських агентств нерухомості, чи повинні ріелтори убезпечувати покупців від таких неприємностей. Там запевнили, що відповідають лише за прискорення процесу купівлі-продажу.
Якщо мене наймає продавець квартири, то я працюю в його інтересах. І я роблю все, щоб його квартиру продати. Можливо, за нею є якісь хвости і обтяження, да? Але я про це не знаю. Якщо мені власник квартири цього не сказав, то я цього і не знаю.
Попереду на родину чекає останній апеляційний суд. Він вирішить, хто житиме у злощасній квартирі – офіційні власники чи позивач. Якщо суд не стане на бік родини Федоренків, ті опиняться на вулиці без квартири, без грошей та з двома малолітніми дітьми на руках.
Створити парк в Соснівці вимагають черкащани. Ця ідея з'явилася ще 4 роки тому. Тоді активісти оформили документи та подали їх до Черкаського міського департаменту екології, який, в свою чергу, спочатку зменшив площу ділянки, потім взагалі ігнорував проблему. А тим часом на місці омріяного парку з'являється сучасна приватна нерухомість.
Усі ці клопоти почалися 15 років тому. Тоді черкаська влада виділила землю в Соснівці. З того часу кожен рік місцеві жителі спостерігають, як замість можливого парку у їхньому районі росте кількість елітних котеджів. У 2011-му справа нібито зрушила з місця, проте документи поклали на полицю у департаменті екології.
Це проблема не поодинока, але вона показова. Справа в тому, що цей об'єкт, де ми зараз стоїмо, це є парк, але на превеликий жаль, земельні межі не винесені в натуру. Про що це говорить? Це говорить про те, що, на жаль, на превеликий жаль, дійсно на сьогоднішній день можуть відбуватися порушення земельного законодавства. От саме це має і з'ясувати міліція, прокуратура і природоохоронна інспекція.
Нині у парку ростуть не тільки дерева, разом з ними зростають і паркани навколо домоволодінь. Містяни розповідають, до елітних будинків приїжджала муніципальна інспекція, щоб перевірити, чи є дозвільні документи на розширення території. Власники запевнили, все офіційно, проте папери не показали.
Там був ліс. Ізначально там був ліс, так як ось отут. Вони викосили його і почали будівництво. Ну, поначально, звісно, душа боліла, але зараз вже трошки всі заспокоїлися. Тільки до цього часу, коли нові власники почали собі пригаражувати, невідомо з якої причини, залізати на території, виділеної, ну, під парк.
Нині містяни разом із Державною екоінспекцією взялися за справу знову. Цього разу вони створили спеціальну комісію для дослідження правомірності забудови в парку. Говорять, парк створять, межі визначать, а незаконні забудовники відповідатимуть за порушення.
Це длиться вже з 2000 року, коли Черкаський міськвиконком видавав земельні ділянки в Сосновці, не погоджував це питання з управлінням охорони навколишнього природного середовища, а підписували чиновники міськради. І тому сьогодні виникла така ситуація.
Містяни створили комітет порятунку Соснівки та сподіваються, парк все-таки створять. В іншому випадку обіцяють незаконним забудовникам оголосити війну.
Три автобуси з невідомими молодиками в чорному затримали на блокпосту при в'їзді в Черкаси. Їх зупинили даївці перевірити документи. Насторожило, що пасажири не змогли дати пояснень причини своєї подорожі.
Ці молодики стверджують, що не знають, куди вони їдуть і що робитимуть. Версії ж тих з них, що заговорили, різняться. Одні збираються охороняти невідомі їм об'єкти, інші – відпочивати у Черкасах.
Нас ніхто не затримував.
А що ж ви тут робите?
Ну, нас зупинили перевірити документи.
Ага, тобто ви їхали щось охороняти. А ви не знаєте що?
Так. Ні.
Як це ви так їхали охороняти, не знаєте що?
Ну, це все в начальство питайте.
Три автобуси на блокпосту зупинив даївець, попросив показати документи і отримав відмову.
Під час перевірки у трьох автобусах сиділи чоловіки в чорній формі. Водії пояснити, куди їх перевозять, не змогли. Після чого ми повідомили чергову частину, визвали слідчо-оперативну групу на місце.
Слідчо-оперативна група з'ясувала, молодики їдуть з Києва. 60 осіб у формі з написом «Охорона» не мають при собі документів і не можуть пояснити, що робитимуть у Черкасах. Працівники міліції обшукали молодиків в чорному та викликали службових собак для перевірки автобусів. Чоловіків затримали до з'ясування усіх обставин. Правоохоронці припускають, вони планували диверсію – зірвати святкування 9 травня.
Не допускали до перевірки працівників міліції. На запитання, куди вони їдуть, вони сказали, що їдуть відпочивати в Черкаси. В зв'язку з тим, що посилений варіант несення служби на даний час, наближаються травневі свята, працівниками міліції було прийнято рішення заблокувати їх, перевірити всіх, для того, щоб вони не допустили на період святкових час якихось правопорушень.
У Черкасах на вході до дитячого парку знесли стелу. Відео демонтажу зняв представник громадської організації «Черкаське міське об'єднання «Народний контроль» Євгеній Єзик. Відеоролик викликав обурення громадськості. У соціальній мережі Facebook розгорілася справжня дискусія про доцільність демонтажу таких об'єктів. Представники влади нагадують про необхідність фінансових витрат на догляд за ними, а митці нагадують про цінність цих спомників для історії міста.
700 правоохоронців охоронятиме громадський порядок на Черкащині 9 травня. У посиленому варіанті несення служби міліціянти працюють з початку місяця. Найбільш пильно охороняють автовокзали та залізничні станції, приміщення органів державної влади та місцевого самоврядування. Збільшено кількість піших та автопатрулів на вулицях міст області. Безпеку дорожнього руху на автошляхах забезпечують близько 40 екіпажів Державтоінспекції.
До цієї роботи були залучені працівники спеціальних підрозділів міліції, строєвих підрозділів, підрозділів кінологічних служб, а також підрозділів вибухотехнічної служби.
Спільно з працівниками ДАІ ми оглядаємо автомобілі для неможливості провезення в місто Черкаси вибухівки, зброї та наркотичних речовин.
На цьому ставимо крапку. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.